Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтеся зі мною, буде багато всього цікавого. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий дуже симпатичний весняно-літній візерунок. Він підходить для багатьох виробів, для літніх маєчок, топиків, сумочку можна зв'язати таким виробом, кардиган, та що завгодно, на що вистачить фантазії. Ось так він виглядає з лицьової сторони, а ось так з виворітної. Коли в'язати великий виріб, то воно під вагою буде натягуватися і буде дуже гарно виглядати. Якраз те, що треба для літа. Рапорт цього візерунка складає десять петель у ширину і вісім рядів у висоту. Він в'яжеться дуже легко, і зараз, якщо він вам сподобався, то ми з вами його зв'яжемо. Я набрала два рапорти, плюс три петлі для симетрії і дві кромкові, тобто двадцять п'ять петель. І перший ряд настановний я пров'язую виворітними петлями. Цей ряд не рахується в рапорті. В'яжемо перший ряд нашого рапорту. Кромкову знімаємо, не прив'язуючи, і далі у нас буде три лицеві петлі. Наступні сім петель ми в'яжемо таким чином. Всі лицьовими, але робимо обкрутку спиці по декілька разів. Дивіться, першу петлю ми обвиваємо один раз, але дивіться, це ми пров'язали петлю отак, а ми робимо одне обвиття і пров'язуємо лицьовою. Другу петлю ми робимо обвиття двічі. Третю петлю робимо тричі. один, два, три. Четверту петлю робимо чотири обвиття. один, два, три, чотири. Дійшли ми до чотирьох і починаємо зменшувати. Наступну петлю робимо тричі. один, два, три. Наступну робимо двічі. один, два. І сьому петлю ми обвиваємо один раз. Це у нас був перший рапорт. Тобто ми йдемо один, два, три, чотири, три, два, один. Далі у нас наступний рапорт три лицеві петлі. І повторюємо. Першу петлю один раз обвиття, другу петлю двічі обвиття, третю петлю тричі, один, два, три, четверта петля чотири рази обвиття, один, два, три, чотири. І потім зменшуємо. один, два, три, один, два і один. Далі у нас три лицеві петлі, це петлі симетрії. І остання кромкова виворітна. Це був перший ряд нашого рапорту. Другий ряд виворітний, в'яжемо всі петлі лицьові. Кромкову знімаємо і далі в'яжемо три лицьові петлі. Далі можна розкручувати і пров'язувати, але я одразу пров'язую. Дивіться. Один. І скидаю зі спиці. Два, три. І воно саме розкручується. Чотири. І ось так пров'язали перший рапорт. І наступні в'яжемо. Тобто, бачите, як легко. Воно саме знімається зі спиці і розкручується. І остання виворітна. Це був другий ряд рапорту. Зараз поки у нас ось так виглядає наше в'язання. Третій і четвертий ряд ми в'яжемо лицьовими петлями, тобто у нас буде хусткова в'язка. Пров'язуємо повністю ряд лицьовими і виворітний четвертий ряд теж пров'язуємо повністю ряд лицьовими. Це третій ряд і четвертий ряд. Першу знімаємо і знову в'яжемо лицьовими. Можна змінювати кількість рядів між цими е, витягнутими петлями. У мене дві хусткових доріжки між ними, можна робити одну. Тоді після е, нашого, наших витягнутих петель пров'язуємо один ряд тоді, а не три. Так що цей візерунок можна змінювати. Так, пров'язали ми четвертий ряд. І зараз у нас так виглядає наше в'язання. Поки що воно не, не дуже видно, тому що воно від ваги повинно провисати. В'яжемо п'ятий ряд. Тепер у нас буде візерунок зміщуватися у шаховому порядку. Бачите як? Тепер буде по-другому. Першу петлю знімаємо і наступну петлю ми пров'язуємо лицьовою, але робимо тричі обвиття. один, два, три.
Наступну петлю чотири обвиття, один, два, три, чотири. Далі знов три обвиття, два обвиття, одне обвиття. Наступні три петлі в'яжемо просто лицьовими. Це перший рапорт. Е, вірніше, да, е, половину ми змістили на дві петлі. В'яжемо наступне. Е, сім петель робимо з обвиттям. Одне обвиття, наступна петля, два, двічі обвиваємо, далі тричі, один, два, три, наступна чотири, раз, два, три, чотири. Далі тричі, один, два, три, двічі, один, два і одне обвиття. Три лицьові, один, два, три. Далі робимо одне обвиття, двічі обвиваємо, тричі, один, два, три, чотири рази, один, два, три, чотири. І остання петля тричі, один, два, три. І кромкова. Шостий ряд ми в'яжемо так, як ми і в'язали перед цим. Всі петлі в нас лицьові. І відразу я знімаю зі спиці і пров'язую. Воно саме розкручується. Бачите, дуже-дуже легкий візерунок. Тільки не плутатися, скільки разів обвивати. Можна цей візерунок змінювати і в ширину. Робити не сім петель, які ми обвиваємо, а, наприклад, п'ять або дев'ять. Тобто на різну ширину і висоту будуть у нас витягнуті ці петлі довгі. Якщо ви не хочете дуже такі дірки великі, то можна меншу обкрутку або навпаки. І після цього ми в'яжемо ще сьомий і восьмий ряд, всі петлі теж лицьові.
Ось і все. Далі отак от витягуємо і виходить ось такий дуже гарний візерунок. Можна його змінювати. Дивіться, друзі, я зробила рапорт у ширину з десяти петель. У мене йде три лицьові петлі, далі у мене витягнуті петлі, ну, обкручуємо петлі. Один раз, два рази, три, чотири, три, два, один. Ось такий рапорт. Можна зробити, щоб не такі виражені були дірочки, а тут менші, наприклад. То можна зробити, наприклад, три петлі лицьові, потім з п'яти петель. Значить, один, два, три, два, один. Будуть не такі витягнуті. А можна зробити ще більші, наприклад, з дев'яти петель. Тобто тут у нас сім, тут у нас п'ять. А можна з дев'яти зробити. Наприклад, три лицьові, далі у нас іде один, два, два, тричі обвиваємо, чотири, потім п'ять раз обвиваємо і йдемо вниз. чотири, три, два, один. Тобто у нас тут буде дев'ять петель. Це вже на бажання можна змінювати візерунок як завгодно. І оці петлі, як я говорила, ряди між цими витягнутими, у мене тут дві хусткових доріжки. Можна зробити одну таку хусткову доріжку. Тобто, як ми витягнули петлі, пров'язали потім виворітний ряд, і в наступному лицевому ряду ми знову робимо обвиття. Він тоді буде більш дірчатий. Тобто цей візерунок настільки можна видозмінювати, як завгодно, як забажаєте. Сподіваюсь, друзі, що вам сподобався цей візерунок і моє пояснення. Якщо будуть якісь запитання, то пишіть, я обов'язково відповім. І буду вам дуже вдячна за підписку та за вподобайку. Ви мені дуже допоможете в розвитку мого каналу. І е, ще хочу сказати вам, що я вас всіх дуже кохаю і хочу, щоб ви були коханими і кохали самі. Дякую за увагу. До нових зустрічей!